Будеш? На заправках А Н П лате усього за тридцять гривень.
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
З O L X мрії дитинства здійснюються на свята.
Я сам збиратиму. Як у тому фільмі. Нарешті пройду той рівень.
Подарунки для мільйонів мрійників. O L X знайде.
Коли біль зупиняє час, обирай Афіда Макс з аргініном у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда Макс у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
У свята дивись на Київстар Т Б телеканали один плюс один Медіа. Емоції без обмежень. Хоч на п'яти девайсах одночасно. Для абонентів усіх мобільних операторів.
Чим менші ми є, тим більший наш потенціал для навчання. І все починається з великого задоволення та великої впевненості, щоб досліджувати та пробувати знову. З великим початком гри немає обмежень у тому, що можуть робити наші малюки. Набори Лего Дупло для великого старту.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Спробуйте Гіалурон Філер плюс Еластісіті із запатентованим тіамідолом. Підвищує еластичність шкіри, розгладжує зморшки, зменшує вікові плями. дев'яносто вісім відсотків споживачів підтвердили, шкіра виглядає молодшою. Гіалурон Філер плюс Еластісіті від Юцерин.
Симптоми геморою. Детралекс тисяча міліграмів діє системно та має доведену терапевтичну активність в лікуванні геморою. А з гелем Детраклін допомагає полегшити симптоми.
У Мойо кожен знайде своє. Купуйте смартфон зі знижкою до тридцяти відсотків. Порадуйте рідних корисними подарунками. Мойо – українська мережа надійної техніки.
З'явився Київстар.
Навіть коли зв'язку не було, зв'язок був. Адже ми відчували вашу довіру та підтримку. На знак подяки ми скасовуємо наступну плату за тариф, щоб усі важливі слова були сказані. Київстар. Вдячні кожному.
Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу сім сім сім. сім сім сім. Пригоди всім.
Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
Миша й Гриша, Опанас і Толя вертаються у рідні краї. Жінки вертаються в купе просторих, і навіть Будда мчить і квантокриль. Тож повертайся й ти, будувати мультисвіти.
Космолот, гуртом до перемоги!
До нового року залишилось п'ять, чотири, три, два, один.
Кевін, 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 Кевін.
Кевін, Кевін,
Сам удома. Усі частини з двадцять п'ятого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Холодно?
Дуже холодно.
У будні о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік.
З Новим роком!
Захопливо, стисло та з гумором. Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться цікаво про спорт щосуботи та неділі у сніданку вихідний.
Коли втома вже збиває з ніг, нехай спорт підтримає тебе.
Ну що ти? Вона у вас бісноватна.
Новорічна прем'єра на один плюс один Україна.
Почнемо обряд. Цей сон, цей сон.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Ого, погуляв води.
Тут звичайної води замало. Рео.
Я рятуюсь. Рео. Відновлення з Рео.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Харків тим часом продовжує розважатись. Олег вирішив продемонструвати.